Мені сьогодні в голову прийшла одна дуже цікава асоціація. Я порівняла людей і дерева. Їхала я собі на роботу і просто розглядала дерева за вікном автобуса. І подумала про те, що стільки в кожного дерева багато, знаєте, сухих гілок, які вже не потрібні, але вони є, <laughs> вони просто висасують сили та енергію з дерева, і воно якби не росте і не розвивається в іншу сторону, в кращу, тільки тому, що на ньому є просто купа непотрібних йому гілок, які просто є. І я переклала цю всю історію на себе і, в принципі, на інших людей, які так само живуть з страхами, з образами на інших людей, з якимись історіями, які закінчилися давним-давно, але вони досі чогось їх тригерять, тримають і не відпускають. І я подумала про те, що уявіть, як сильно може змінитися життя людини, якщо взяти і порозчищати ось ці всі непотрібні історії, позрубувати умовно, да, ці всі непотрібні засохлі гілки. Просто згадайте, як виглядає дерево, коли ви його почистили, і на наступний рік воно почало цвісти і пахнути зовсім інакше, ніби по-новому народжується. Ось так само і відбувається з людським мисленням, з людськими думками і з людським життям, коли ми починаємо розчищати ось те все непонятне минуле, неприємні якісь ситуації, образи, страхи, коли ми це все відпускаємо, наше життя змінюється кардинально. І знаєте, я усвідомила цю всю річ тільки тому, що я пройшла весь цей шлях, і я розумію, що я позбулася, можливо, ще не всього, ну навіть неможливо, а точно ще не всього свого сухого гілля, але основну масу його я розчистила, і я розумію, що це просто неймовірний крок вперед. І, знаєте, я прям як то деревце чекаю наступної весни, щоб просто розквітнути по-новому. Е, як вам така асоціація?